Привіт! Вас вітає Academy Elvatech, і сьогодні ми з вами будемо говорити про підготовку твердотілих зразків для ер еф а-аналізів. Для одержання максимально точних результатів при дослідженні будь-якої матерії рентгенофлуоресцентним методом дуже важливо, щоб зразок був досить якісним. Зокрема, ідеальним варіантом вважається наявність зразка однорідного за хімічним складом з гарно підготовленою для аналізу поверхнею. Якщо ми аналізуємо об'єкти природного походження, де число проб, які необхідно проаналізувати, часто буває дуже значним, суттєву роль відіграє експертність методу перевірки та підготовки матеріалу. Спосіб пробоподготовки при цьому вибирається на основі компромісу між швидкістю і точністю. Визначальним чинником при його виборі є також фізичний стан зразка і вимоги до діапазону концентрацій, що визначаються. Проте дуже важливо враховувати, що саме вас цікавить у якості результату. Просто наявність в зразках досліджуваних елементів, їх орієнтовна кількість чи все ж таки чіткі значення аж до декількох порядків після коми. Твердотілі зразки зустрічаються на кожному кроці дослідників оточуючого світу. При цьому в наш час досить актуальною залишається необхідність швидко та професійно перевірити якість матеріалу на всіх етапах використання, починаючи з видобутку та закупівлі сировини і завершуючи фінальним тестуванням готової продукції. З цим, як показує практика, успішно може впоратися метод рентгенофлуоресцентного аналізу. Як ви пам'ятаєте, ер еф а-спектрометри компанії Elvatech можна використовувати в польових умовах без спеціалізованої пробопідготовки, специфічних професійних навичок у дослідника та дуже швидко і якісно. Особливо це актуально, якщо ви працюєте з твердотілими зразками нестандартної форми та типу, наприклад, з шматками руд, дорогоцінним камінням чи готовими вартісними виробами, які не можна піддавати обробці і, відповідно, проводити підготовку такого об'єкту. Тут все зрозуміло. Беремо досліджуваний об'єкт, максимально щільно прикладаємо його до вимірювального вікна приладу та запускаємо вимірювання, отримуючи через декілька секунд результат з переліком елементів, які містить матерія, яку ми аналізуємо. Але Якщо нам потрібні більш чіткі результати, в такому випадку все ж потрібно виключати усі сторонні чинники, що можуть спотворювати результат дослідження обраного матеріалу. Для початку проаналізуйте, з чим доводиться працювати і як оптимізувати роботу з підготовкою зразка для проведення експерименту з подальшим отриманням високоякісних результатів. Якщо ви працюєте зі зразками, отриманими в зонах видобутку копалин, наприклад, з рудою чи вугіллям, то досить логічним буде подрібнити досліджуваний об'єкт до стану однорідного порошку з частинками, максимально наближеними одна до одної по зернистості, ну і з подальшою обробкою, яка потрібна для аналізу порошкових матеріалів. А зараз ми поговоримо саме про твердотільні об'єкти та базові необхідні кроки, які варто здійснити для покращення точності результатів вашого дослідження. Зокрема, все це можна розглянути на прикладі аналізу металевих зразків. Завдяки рентгенофлуоресцентному аналізу ви можете визначити хімічний склад матеріалу, тип матеріалу, перевірити марку сталі або сплаву, ліквідність сертифікатів, точний вміст легуючих елементів, наявність різноманітних домішок та забруднень. Під час таких досліджень досить важливо, щоб поверхня металевої проби була представницькою, тобто такою, що буде найбільш точно відображати властивості та характеристики досліджуваного матеріалу. Для початку найпростішою вашою дією в підготовці зразка буде очищення його від будь-яких сторонніх частинок. Для цього достатньо ретельно протерти його поверхню спиртовим розчином. Наступним кроком підвищення результативності аналізу буде зачистка, тобто шліфування поверхні досліджуваного зразка механічним методом. При цьому це критично необхідний етап, якщо на поверхні об'єкта є іржа, фарба чи спеціальне покриття, наприклад, хромування чи нікелювання. Їх необхідно повністю зняти, адже якщо ви цього не зробите, проведений аналіз покаже хибний результат з урахуванням інформації по вмісту сторонніх елементів покриття на вашому зразку. Зверніть увагу на те, що зачистку проби на пласткість необхідно проводити за допомогою токарного чи фрезерного станка або рашпілю. При цьому необхідно перевіряти, щоб інструмент не був забруднений залишками попередньої проби. Під час підготовки зразка для дослідження методом рентгенофлуоресцентного аналізу не можна використовувати наждачну шкурку та піскоструменеву обробку поверхні, оскільки це призведе до суттєвого завищення показників кремнію. Ну і якщо ви хочете ідеалізувати поверхню досліджуваного зразка, можна її відполірувати.
Для цього достатньо після зашліфовування досліджуваної поверхні на тому ж токарному станку використати поліроль. Умовно, після виконання усіх вищезазначених дій ви отримаєте практично дзеркальну поверхню без сторонніх домішок, яка буде представницькою і дозволить отримати максимально точні дані в результаті вимірювання. Тож, давайте подивимось, як це виглядає на практиці. Тож, переходимо безпосередньо до експерименту. Та зараз ми з вами розглянемо, як мають виглядати твердотілі зразки і що саме підходить для аналізу, а що треба підготовлювати. А, тож, ми маємо тут зразок, у якого три сторони. Перша сторона, вона була зачищена фрезою і виглядає саме так. Тобто є характерний е, контур, де видно, що було зроблено зачистка. Інша сторона в нас також полірована. І ми можемо сказати, що це саме ідеальний зразок, так само ідеальна поверхня для того, щоб робити замір. І є третя сторона, з якою ми взагалі нічого не робили. І на ній є характерний наліп е, деяких забруднюючих речовин або чогось іншого, але саме таку сторону ми маємо підготувати, перш ніж робити замір та будь-які висновки. А також ми маємо ще один зразок, який в собі містить іржу, що також не підходить для аналізу. Адже якщо у вас є поверхня з корозією, її треба спочатку прибирати і вже тільки потім робити аналіз. А ще краще зачищену поверхню прополірувати. Отже, зараз перейдемо до зачистки. І ми будемо робити це, обробляти зразок від іржі за допомогою напильника. В цілому все досить просто. Просто беремо зразок, затискаємо його та починаємо підлаштовувати сторону до аналізу. Тож, одна сторона в нас вже майже готова для аналізу. Треба лише прибрати. Так. Треба її очистити від того, від напилення, яке могло потрапити на сам зразок.
І якщо ми бачимо е, зону для вимірювання, ми можемо робити вимірювання. Зараз результат буде набагато чіткішим. Тож, перш за все, і це дуже важливо, ми маємо протерти поверхню, е, бажано чимось зі спиртом. В даному випадку ми протремо самим спиртом. Бо навіть якщо поверхня зачищена ідеально, вона все ж таки має бути протерта, бо, можливо, на ній буде якісь відбитки чи якісь ще домішки, які можуть вплинути на вірогідність результату, на його значення. Добре, підготували першу поверхню і починаємо так само готувати другу. Так. Третю готувати нам немає сенсу, тому що вона не оброблена як треба, тому ми будемо орієнтуватися на ці дві. Тож, маємо зразок, маємо прилад, приступаємо до аналізу. Перш за все, ми вибираємо потрібну нам, потрібне нам калібрування. Зараз це будуть метали і сплави. І позиціонуємо наш прилад на зразку. Камера допомагає нам це зробити. Ми саме можемо побачити, яка зона нам підійде під аналіз. І починаємо. Єдине, трошки поправимо коліматор, зробимо його меншим. Ось, і зараз він повністю центрується на зразку. Можемо починати аналіз. Перегортаємо зразок, і зараз ми будемо міряти з самої правильно зачищеної сторони. Тож маємо мати найправильніший аналіз. Так само позиціонуємо зразок, прилад на зразку в нашому випадку, і починаємо аналіз. Тож, давайте ретельніше переглянемо результати. З першої поверхні ми отримали, це з тої, яка була зроблена фрізою, з першої поверхні ми отримали значення, яке на дев'яносто вісім відсотків співпадає з стандартом шістдесят ес два ге, але ми бачимо, що по, по третій колоні ми бачимо, що вона не, не співпадає до кінця. В нас є вміст феруму, який є базовим і складає дев'яносто п'ять відсотків шістдесят дві сотих. Також вміст кремнію – це дві цілих двадцять три сотих відсотка. Все інші, всі інші елементи в нас нижче одиниці, тому їх не будемо згадувати, будемо орієнтуватися по цим двом. Нагадаю, це був перший аналіз зі сторони, яка була оброблена фрізою. Тепер розглянемо сторону, яка ще глибше оброблена і більш підходить для аналізу.
Так, тут ми бачимо значення, яке на дев'яносто дев'ять відсотків співпадає з маркою металу шістдесят ес два. І ми бачимо, що вона співпадає повністю, немає жодних е, відокремлень і нічого не маркеру-, не марковано червоним. Тобто це значить, що вона проходить по стандарту. І ми бачимо вміст феруму дев'яносто шість цілих шістдесят три сотих відсотки та вміст кремнію вже один цілих сімдесят дев'ять сотих, один і вісім, скажімо. Тож, ми бачимо, що різниця по кремнію досить велика. І вона в нас складає у двох різних вимірах майже піввідсотка, що може бути критично для деяких аналізів. Тож, сьогодні ми з вами розібрали підготовку твердотільних зразків для рентгенофлуоресцентного аналізу. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. І ще надалі вас чекає ще багато цікавого. А на зараз, па-па!